Напередодні новорічних свят Севастопольці не забули і про старше покоління мешканців нашого міста ветеранів, для яких 24 грудня у театрі Луначарського було влаштовано новорічний бал. Як вітали Севастопольських ветеранів? Дивіться у сюжеті від нашого кореспондента Наталі Білякової. Святковий настрій відчувався вже в холі Севастопольського центру культури та мистецтва, де біля ялинки лунала весела музика та пісні хору ветеранів Нахімовського району Севастополя. Ветеранський актив міста у складі майже 500 осіб зібрався у цей день на новорічний бал ветеранів побачитися, поспілкуватися, відпочити. Сьогодні ми сабраліс з, з ветеранським активом міста, Досить, відпочити, обдахнуть концерт, рюмку, Поздороваться, увидеть друг друга, рассказать, что мы решаем, какие вопросы. Потім посмотрим хороший концерт. Тобто, сьогодні день отдыха для ветеранов. Для привітання з наступними новорічними святами і звітування про досягнуте і заплановане на сцену. Виходили представники влади міста. Я прийшов сюди поблагодарить вас за приглашення. Я імені Сівастопольської міської адміністрації, від імені мені представники міської адміністрації. Владимира Григорьевича особо от себя лично поздравить вас с наступающим годом. Скажу, что работать с вами почетно, ответственно и непросто. Потому что вы категория людей, у которых помимо жизненной позиции, стержня есть понимание того, как нужно жить, какова должна жить жизнь наша быть в Севастополе, как ее трудоустроить и как решить иные вопросы. В преддверии Нового года я хочу вам пожелать здоровья, достатка и терпения немножко на будущий год. Только вместе мы с вами силы, вместе мы с вами можем, первое, это сделать наш город лучше, второе, передать наш севастопольский характер. Дана молодому поколенню. І поэтому я благодарю вас за вашу активну позицію, за то, що в нашому городі по прежньому существует, живет именно наша духовність, наша Сівастопості, наш Святопський характер, который передає в Рим молодежи. Привітав своїх друзів, ветеранів з новорічними святами і голова координаційної ради ветеранів Севастополя Сергій Риба. Дорогі товариші, я хочу вас сьогодні поздравити з наступаючим новим годом. Мы с вами прожили 2012 год, много сделали, много сделали. Но сказать, что мы сделали все, это было бы неправда. Есть понимание, есть консенсус между ветвями власти и нашим ветеранским активом. И за это мы должны сказать большое спасибо и главе администрации города, и администрации в целом, и городскому совету, которые решили многие проблемы в этом году. И думаю, что с таким же успехом мы будем жить еще в Я хочу вас всех еще раз поздравить с наступающим Новым Годом. Самого доброго, основного, что нам с вами. Тепла в ваших домах, щастя, в ваших внуках, правнуках і самого доброго всім. Щасливо цього дня творчі колективи Севастополя для ветеранів влаштували незабутній концерт. новорічні пісні, запальні таночки, святкові вітання, ведучих. Все це залишало яскраві враження у шановних глядачів на повагу, пошану і турботу, особливо під час свят. Як ніхто інший заслуговують ветерані. тож не забуваємо про них з наступним новим роком. Шановні ветерани.